Ігор Салівон, головний тренер команди «Рятувальник Ромни». Пане Ігоре, як ви оцінюєте сьогоднішню гру, старт сезону?
Ну, стосовно результату в сьогоднішньому матчі, він десь закономірний для першого, саме для стартового першого матчу. Що я маю на увазі, десь, знаєте, відчувався так нерв першої гри, десь так трошки невпевнено розпочали. Перші там 5 хвилин були такі багатенько браку в передачах. Потім відчули, що ми можемо, і десь я б так розділив би цю гру на два тайми. Перший тайм пройшов, я вважаю, все-таки за нашої переваги. Ми більше контролювали, більше створювали і мали там 3-4 таких досить непоганих моменти, які ми мали б реалізовувати для того, щоб вигравати цю гру. Але десь майстерність, десь не вистачило того фарту, значить, не заслужили. Перший тайм прикрий пропущений м'яч з рикошету 1-1. А от другий тайм, я б сказав би так, що команда іN.IT десь трошки агресивніше почала діяти, і він так вирівнявся. І вже з середини другого тайму так ця гра поступово-поступово йшла до логічного завершення. Тому десь, мабуть, в цілому маємо те, що маємо.
Наскільки ви оцінюєте фізичну і функціональну готовність своїх гравців на старті сезону?
Ну, ми досить великий об'єм роботи зробили в це міжсезоння, і тому ще, знаєте, не вистачає такої легкості. З кожною грою, я впевнений, ми будемо додавати в фізичному плані, але головне зараз знайти ті ігрові зв'язки, знаєте, відчути один одного, тому що міжсезоння ми небагато товариських матчів зіграли. Зараз з кожною грою будемо в цьому плані, я впевнений, додавати. Ну і десь, я думаю, все-таки результат він прийде.
Сьогодні ми побачили на паркеті нове обличчя вашій команді. Як ви оцінюєте гру?
Віталій, да, Паплевичев? Молодець, знаєте, мені подобається його відношення до роботи сьогоднішньої гри. Досить непогано діяв, але те, що я вже сказав перед цим, ще в ігровому плані ми далекі від оптимальних кондицій ігрових, ті, на які розраховуємо в найближчій перспективі.
Чи планує ще команда кимось підсилюватись?
Ну, поки що таких варіантів явно підсилення немає. Ми ведемо так переговори з деякими гравцями, але поки що нічого вам не можу сказати з цього приводу.
Яке у вас завдання на першу частину сезону?
Перша частина сезону, ну, завдання в кожному матчі виходити і набирати, вижимати максимум. Сьогодні ми взяли одне очко, ну, нічого, я ще раз повторюсь, це перший матч. Дуже добре, знаєте, в таких випадках от ми створили в першому таймі достатньо гольових моментів, не реалізували. Часто дуже в минулому сезоні нас футбольний Бог, так би мовити, наказував за це, тому що коли ти не реалізовуєш свої, тебе рано чи пізно накажуть. Тому по першій частині так конкретно важко сказати. На кожний матч виходимо, налаштовуємось на перемогу.
Добре, дякую.
Дякую.